Попередній фрагмент Євангелія, який йде перед тим, що ми зараз чули, там Ісус говорить про те, що буде виданий в руки людей, що Він йде до Єрусалиму. А відповідь учнів, вони сперечаються над тим, або думають про те, хто найбільший, хто між ними найбільший, хто між ними кращий, хто важливіший. І це така людська слабкість, це не про апостолів, це про нас, це Євангеліє, це слабкість міряти себе із іншими. Або я кращий, або хтось інший кращий. І оце порівняння постійне, це шукання того, яким є я в порівнянні до інших людей. Це слабкість, від якої ми страждаємо, тому що, порівнюючи себе з іншими, ми завжди будемо бачити, що хтось є кращий, є розумніший, є багатший, є ніби щасливіший, є радісніший, хтось, ну, в когось завжди знайдемо в когось іншого щось, що в мене немає, щось кращого. І від цього людина може дуже страждати, хтось може аж так сильно е, це, в цьому жити, е, постійно себе порівнювати з іншими людьми, що може привести до якоїсь депресії, до якихось навіть психічних захворювань, якщо я не маю чогось, що має інша людина. Якщо, наприклад, в матеріальному плані не маю того, що має сусід або колега по роботі, або хтось з родичів, то ну, це велике страждання для людини. Хоча дітям, Ісус сьогодні в приклад ставить дитину, а дорослі часто кажуть дітям, якщо є якісь змагання, якась олімпіада зі школи, і дитина не виграла, то дорослі кажуть, всі перемагати не можуть, або не можуть всі бути першими, треба прийняти і поразку, так дорослі дітям говорять. Але самі дорослі часто цього не приймаємо, що можемо і програвати, можемо мати поразки, може хтось в чомусь бути кращим, бути здібнішим, мати більше якихось талантів, яких я не маю. Але та людина, може, не має таких талантів, як маю я, і такі здібності не має.
Ісус е, вчить нас не бути першими, але бути разом як спільнота. І в цьому полягає суть християнського життя теж, що ми не є суперниками, ми не маємо змагатися за того, хто, як діти, знаєте, деколи перед, перед першою сповіддю вони міряються, хто скільки гріхів має. А в мене п'ять лише, а в мене десять, а в мене такий список. А ми не маємо мірятися тим, скільки ми добрих вчинків зробили, або хто більш, більше молиться, більше часу на молитві, або більше ходить на службу, або для церкви хтось щось зробив, то більше, хтось менше. Ісус вчить нас не міряти наші здібності і служіння, які ми маємо роботу, але, але служити разом, бути разом, як одна спільнота. Цього вчить своїх учнів, щоби, що Він творить цю спільноту, навколо Нього вони є, навколо Нього збираємося на Євхаристію, як спільнота церкви, щоби Йому служити. Якщо я хочу бути найбільшим, то з цього автоматично випливає, що інші мають мені служити. Якщо я найбільший, якщо я, не знаю, цар, то служити мають мені. І в цьому є та така велика небезпека і для нас, християн, для віруючих людей, в цьому суперництві, в, в якихось таких моментах, де хочеться бути, бути кращим, більше здобути, більше мати, навіть не матеріального, але якихось успіхів у житті, якоїсь такої результативності в роботі, в служінні, показати. І це небезпечно і для нас, священників, богопосвячених осіб, але й для кожного, і для мирян так само. Учні забули про те, що найбільше є Господь. Вони між собою, хто з нас найбільший, хто з нас кращий. Вони втратили в цей момент цю свідомість, що найбільший є Господь. І з цього випливає, що ми всі брати і сестри, які служимо тому, котрий є найбільший. Ми служимо Богові, котрий є найбільший. Тому ми не е, міряємо свої здобутки, медалі, там хтось нас похвалив, то це ще одна медаль, ще одна грамота.
Це добре, це потрібне теж для нас. Але щоб ми не міряли це, скільки ми цього маємо, але вміли цим послужити Богові, тому, котрий є найбільший, тому, котрий є найкращий, тому, котрий ці дари нам дає, котрий дає нам ці здібності. Тепер на реколекціях для подружніх пар отець Михайло, який мав конференцію, говорив про, теж про Каїна і Авеля. І вони, власне, були тими, які міряли. Каїн міряв цю жертву, що жертва Авеля була прийнята, але він теж приніс Богові жертву. І з того, що мав, таку жертву, яку міг принести, і вона теж була доброю. Так само, дорогі, і в нас має бути, що кожен із нас приносить Богові ту жертву, яку може. Хтось менше, хтось більше, але не це є важливе. Важливе, чи це є з любов'ю, чи я це роблю з радістю, чи я цим служу тому, котрий є найбільший. І тоді в єдності, в спільноті братів і сестер, які разом йдуть до святості, ми можемо служити тому єдиному нашому Господу, котрий теж показав приклад такого служіння. Миє ноги своїм учням, йде до прокажених, до хворих, до, до тих фарисеїв постійно пробує, <coughs> пробує достукатися до їхнього серця. Він служить, постійно служить. І нехай цей дух служіння, а не суперництва, не змагання, але служіння буде в наших серцях і нами керує. Амінь.